Т Ц К не реагує на звернення громадян. Мовляв, пишеш – і тиша.
У суспільстві часто можна почути твердження, що територіальні центри комплектування нібито не реагують на звернення людей. Як працює система і чому інколи здається, що звернення лишаються без реакції? Який порядок їх розгляду і від чого залежить швидкість відповіді?
Міфів таких багато створюють навколо нашої діяльності, враховуючи, що такий стан на цей час важкий. В Україні є закон про звернення громадян, і, безумовно, ми не маємо права його порушувати. Все, що визначено законом, це право громадян звертатися з клопотаннями, заявами, зверненнями. Воно виконується нашою установою і підпорядкованими районними міськими Т Ц К. Ми виконуємо функцію передачі заяви громадянина до військової частини. Основними способами є СІДО, система електронного документообігу, і зв'язок Ф П З, фельд'єгерсько-поштовий зв'язок Збройних сил України, от, е, який доставляє цю кореспонденцію військовим частинам. Люди звертаються або по телефону до кол-центру обласного Т Ц К, поштою, як визначено законом про звернення громадян, або на електронну скриньку Чернігівського обласного Т Ц К. Звернення отримується, діловодство е, дає на рішення керівництво, керівник визначає відповідальну посадову особу, посадова особа, відповідно до вимог закону України про звернення громадян, надає відповідь. Відповідь по закону надається протягом тридцяти діб. Якщо звернення або заява не потребує якогось окремого рішення, уточнення інформації, то воно має бути опрацьовано і опрацьовується п'ятнадцять діб. Якщо потребує більше, там треба провести службове розслідування або відправити для перевірки посадову особу, наприклад, то за рішенням командира може виконувати плюс п'ятнадцять діб, тобто сорок п'ять діб більше е, звернення не може опрацьовувати. Ми дотримуємося цих термінів. Хочеться швидко і зараз. Я подзвонив, і мені те терміново треба отримати відповідь. Люди, які не знають норм закону, а просто вважають, що да, людина має право звернутися, але стаття перша закону визначає, що людина має право звернутися за своїм особистим питанням. А ми отримуємо: дядя дзвонить, дайте мені за когось, тобто виникає Конфлікт з законом про персональні відомості, персональні дані. Тобто звертаються за іншу особу. По закону, якщо людина звертається за іншу особу, вона має підтвердити свої повноваження, встановленим чином оформлені по законодавству. Людина звернулася і хоче отримати зразу відповідь. А це неможливо, бо військова частина не підпорядковується територіальному центру комплектування, да, і соціальної підтримки. Ми маємо відправити запит на військову частину. Це потребує часу. Не відреагувати ми не можемо.
У територіальних центрах комплектування працюють уповноважені посадові особи, які розглядають звернення, перевіряють наведені факти та надають офіційні відповіді. Усі звернення громадян реєструються і мають бути розглянуті у встановлені законом строки від п'ятнадцяти до тридцяти днів, в окремих випадках до сорока п'яти. Такий підхід забезпечує відкритість і довіру до структури.